Вітаю, шановний дев'ятий клас. Отже, на сьогоднішньому уроці ми з вами продовжуємо розв'язування задач на мішане з'єднання провідників. Перш за все, перевіримо домашні задачі і розберемо ще один приклад розв'язування задач зі змішаним з'єднанням провідників, але вже електрична схема підключення буде е, ну, більш складною. Тобто не одну ділянку заміняти на певний резистор опором, так, і переходити до простішої схеми, а декілька ділянок. Але давайте все по черзі. Отже, почнемо з першої домашньої задачі. Вона була за, е, ну, досить проста, знайти було всього-навсього треба загальний опір кола. І так, опори всіх трьох резисторів в нас є, отже, треба розібратися, як підключено а, один з одним ці резистори. Дивимось уважно на схему. Між першим і другим резистором в колі розгалужень немає. Отже, такий тип підключення буде послідовне з'єднання. Я його, як і в класній минулій, цю ділянку кола пунктиром позначу, і це говорить про те, що я потім можу її перетворити на один з споживачів, але вже загальним опіром один два. Ми таке з вами робили, знову ж таки нагадую вам про це. Ось ця діляночка пунктиром виділена. Це два резистори з'єднані послідовно. Немає розгалужень один за одним, як два вагончика у потязі. До третього дивимось, ця ділянка підключена паралельно. Як ми визначаємо? З третього резистора раз провідничок і з цієї ділянки, бачимо, от якщо пунктирчиком я її вивела, раз провідничок у першу вузлову точку. І так само і тут. Раз провідничок від третього резистора і від цієї всієї діляночки, яку я пунктиром виділила, другий провідничок в одну точку. Це друга вузлова точка. Отже, ділянка з послідовним з'єднанням двох резисторів один, два до третього під'єднана паралельно. Визначивши, як в мене під'єднані один до одного резистори, я вже можу переходити тоді до застосування законів послідовного або паралельного з'єднання на тій чи іншій ділянці. Але щоб ще простіше будемо, зразу давайте замінимо ці два резистора на один резистор загальним опором один, два. Тобто намалюємо так звану еквівалентну схему. Отже, джерело струму у нас залишається. Так, у вас по клітинках должно бути дуже красиво. Провіднички. Далі. І ось в мене моя вузлова точка. З неї я виводжу провідничок до вже резистора, який буде мати опір R один, два. Ну і третій резистор залишається в мене на місці. Ну і приводжу до знову <clears throat> спільної вузлової точки, другої. Так, ну а від неї далі коло. Так, це мій резистор опором R три. Тобто, знову ж таки, від складної схеми я перейшла до більш звичної вам схеми, <clears throat> але вже паралельного з'єднання. Так, запишемо дано. І так, опір першого два Ом, опір другого резистора три Ом і третього п'ять Ом. Мене просять знайти загальний опір кола, тобто просто R. Як бачимо, системи Сі тут немає.
Отже, переходимо зразу до розв'язання. Ми вже з вами наголосили на тому, що резистори ер один і ер два з'єднані послідовно. Я в минулій класній роботі це прописувала, з чого ми починаємо. Тут ми вже проговорили це. Знаючи, що ці два резистори між собою з'єднані послідовно, можемо застосувати співвідношення для знаходження загального опору ер один два на ділянці з послідовним з'єднанням. Згідно законів послідовного з'єднання, загальний опір ділянки – це сума опорів на цій ділянці, тобто ер один плюс ер два. Ну, математика тут дуже проста. ер один два – це сума два плюс три дорівнює п'ять. Так. О. Далі ми з вами вже перейшли до еквівалентної схеми. Тобто ось цю ту діляночку, яку я виділила пунктиром, я замінила замість двох послідовно з'єднаних резисторів на один резистор опором вже п'ять ом, приєднаний паралельно до третього резистора. І отримала вже нам знайому картину з'єднання двох резисторів при паралельному з'єднанні. Отже, все, я можу переходити до того, щоб знайти загальний опір ділянки. Ми знаємо, що при паралельному з'єднанні ми користуємось наступною формулою. Одиничка на R дорівнює одиничка на ер один два плюс одиничка на ер три. Так, одиниця на R дорівнює одна п'ята додати одну п'яту. Тут навіть не потрібно шукати спільний знаменник. одна п'ята плюс одна п'ята, чисельники додаються, знаменники залишаються тим самим, тобто отримали дві п'яти. Але це я отримала одиницю на R. Щоб отримати просто R, я перевертаю дріб. Тобто R дорівнює Перевертаю дріб, міняю чисельник і знаменник місцями. п'ять йде у чисельник, двійка у знаменник. п'ять других поділили п'ять на два, отримали дві цілих п'ять десятих Ом. Все, ми з вами розрахували загальний опір ось цієї.